Аби змалку підготувати дітей до великої сцени. Талановиті малюки Івано-Франківська отримали унікальну нагоду взяти участь у кастингу акторів для зйомок у короткометражних фільмах міжнародного кіножурналу «Байки». Бажаючих пройти відбір зібралось чимало. Серед конкурсантів ініціативними були здебільшого дівчата віком від восьми до десяти років.
Головною умовою на цьому конкурсі це гарний настрій, прийти до нас, показати себе з найкращої сторони, всі свої таланти продемонструвати, не повстидатися, тому що дуже багато діток мають багато талантів, але вони закриті для оточуючих і шкода. А тут вони якраз можуть себе проявити, всі свої таланти і попасти навіть в міжнародний серіал.
Школярі активно брали участь у майстер-класах, які для них підготували керівники гуртка Центру патріотичного виховання учнівської молоді.
Трохи попробуємо з ними погратися, щоб їх розслабити, аби вони були готові проявити себе якнайкраще. От, ну а потім будуть всякі етюди на імпровізацію, на імпровізацію з текстом. І потім прослухаємо кожну дитину, попробуємо виявити їхні таланти і всіляко сприяти, аби вони якнайкраще себе показали.
Агнія Костик прийшла на кастинг зі своєю бабусею. За плечима у дівчини вже чималий досвід у акторстві, адже у свої дев'ять вона сміливо виступає на одній сцені поряд із професійними акторами.
Там є багато друзів, е, є там багато ве- там дуже весело. Я хотіла би зіграти е, в цьому фільмі е, байки, і ще я собі уявляю, що е, я знімусь в такому фільмі, е, що там буде е, ну, якась станеться пригода.
А допоки одні мріють про пригоди, інші вже приміряють на себе ролі бешкетниць.
Поприбирай за вікно і постав мені нове! Мені треба буде щось ламати, е, ламати, е, рвати, е, спортити. І це буде цікаво, і тебе в реальному житті ніхто не буде е, сварити. А от в фільмі, напевно, скоріше всього, що будуть сварити.
Кастинг з акторської майстерності для наймолодших тривав упродовж дня. Результати відбору будуть опрацьовуватись керівниками гуртка акторської майстерності близько тижня. Віталія Когуч, Андрій Буцяк. Новини на вежі.